Всім привіт! Коротше, прокачав я сьому шахту, купив її. Зараз покажу. Ну там ціни космічні. От на, <clears throat> на цих гоблінів. Зараз, зараз ми. Це є шоста. От сьома. Я, коротше, вже заплатив там п'ятдесят мільйонів. Прокачав, навіть прокачав пару гоблінів. От ці гобліни коштують, ну, дуже дорого. сім мільйонів, сім тисяч двісті, сім тисяч дев'ятсот. А чим далі, чим далі, все буде дорожче і дорожче. Ну, зараз в мене дохід в годину триста шістдесят дев'ять. Але зараз, зараз вернемося назад. От, щоб купити кірку, от бонік, теж така ціна собі. Саме головне, що от тележка, ну, щоб заповнилась на десять тисяч, вона коштує чотири мільйони. Ну, коротше, персонал дорогий, все дороге. Бронзи мало. І от така історія. Ну нічого, потихоньку. От зараз я покажу, наприклад. Ага, ні-ні-ні, не сюди. Назад. Назад. Так, оце дві тисячі забрати. Коротше, у мене є сто одинадцять тисяч цього серебра. Але сто тисяч випало з рулетки. Коротше, я лише буквально за два дні одинадцять тисяч на, намайнив. Ну, щоб прокачати от іменно шахту повністю. Бронзовий, бронзовий, серебряний. Коротше, от зараз тут де обмін. В даний момент скільки в мене є. Оцей мій баланс. О, це я ж своє максимально. Будемо качати, будемо качати. Будемо <clears throat> кидати от в експедиції по мільйону.
Зараз я покажу за последній раз на експедиції, скільки, скільки був дохід. От на двадцять чотири години я закидував мільйон, прийшло три мільйона. На дванадцять годин кинув мільйон, прийшло три мільйона. На годину це пішло в мінус, бо кинув сімсот тисяч, а вернулось п'ятсот двадцять дев'ять. Ну, там на годину це саме на годину і на десять минут, в принципі, сама рискова <clears throat> експедиція. А от шість, дванадцять і пішло там все далі і далі. Вони дають в плюс. Там, коротше, безпроіграшний варіант. Зараз закинемо, скільки в мене тут на балансі. Закидаємо в цю експедицію по мільйону і там, ну, випаде ікс два, ікс три, ікс п'ять. Там ще на сорок вісім годин може випасти ікс десять. Мільйон закинув, десять забрав. Ну, це рідко буває, я так розумію. Ну і все. <clears throat> Я так думаю, мінімально місяць треба буде, щоб прокачати до мільйона. Так, крутимо сьогодні колесо, що нам випаде. Може, теж випаде серебряні монети. Зараз побачимо. Сьогоднішній код сорок три двадцять. Так, поїхали. Бум. Мільйончик. Ладно.